Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Volkswagen Caddy. Автомобіль щойно ми пригнали з Німеччини, вже розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це в нас дві тисячі дев'ятий рік, експлуатація з десятого року. Автомобіль в гарному стані, бензиновий двигун один і шість, газ, бензин. Дивіться, красивий колір, легкосплавні оригінальні диски. Спереду та позаду у нас встановлені бризовики. Німець віддав також в комплекті з автомобілем багажник додатковий. Тоновані вікна, заводське в нас тонування. Пороги, днище, все в нас повністю в оригіналі. Гарний стан, дивіться, пороги рівненькі, ціленькі, без пошкоджень. Капот без сколів, без висічки. Оптика також у нас в гарному стані. Над лобовим все чудово. Гарна гума. Також з цієї сторони, дивіться, поріг. Все рівне. Ззаді парктронік у нас по комплектації присутній. Давайте відкриємо кришку багажника. Автомобіль у нас іде семимісний, чистий пасажир. За потреби заднє сидіння можна вийняти, буде величезний вмісткий багажник. Кришка багажника без корозії, без пошкоджень. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Салон чистий, цілий, пороги в порядку, фіксатори дверей працюють. Усі сіточки, все у нас присутнє, все на місці. Гумові килимки, підстаканник. Йдемо далі. По комплектації маємо електросклопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, автоматичне світло, сенсорна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, розширений такий бортовий комп'ютер. Так, зараз фокусую. сто вісімдесят сім тисяч пробігу. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, помилки відсутні, оберти в нас не плавають, підсвітка, все працює, автозатемнення заднього дзеркала, датчик дощу. Так, склопідйомники працюють, з цієї сторони також працюють, мультимедіа працює, по кулісі все чудово. Автомобіль працює як на бензині, так і на газу. Ручник працює, є в нас підлокітник, парктронік спрацьовує. Стан керма, дивіться, кермо у нас не шите, воно в оригіналі. Є в нас бортовий комп'ютер також по комплектації. Електродзеркала праве працює, ліве працює.
Дивіться, салон, сидіння не протерті, чисті, цілі. Давайте відкриємо двигун. Є в нас також протитуманні фари. Робота двигуна. Двигун працює чітко. Кришку притягує. Щупа не сапунить. Крила в нас оригінал. Крила не кручені, капот також не крутився. Завіси, навіси в нас також в оригіналі. З цієї сторони така ж сама ситуація. Ніде нічого не крутилося. Дата, все в нас на місці. Болти не кручені. Так виглядає підкапотний простір. Все чисте, ціле. Стан капоту, дивіться. Такий має гарний вигляд. І давайте перейдемо показники, переглянемо. Фарби сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять, сто двадцять, двісті два, сто сорок три, сто сімдесят, сто сорок шість, сто сімдесят, сто шістдесят. Одна фарбована деталь – це задня права дверка. Йдемо далі. сто дванадцять, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять чотири, сто вісім, сто вісім. Коли є в нас подвійний окрас, прилад показує синім кольором. сто двадцять шість, сто тридцять три, сто чотири, сто чотирнадцять, сто чотири, сто п'ять, сто п'ять, сто дванадцять. Отже, друзі, один косметичний підкрас, чисто косметика, без шпаклівки. Все решта у нас в повному оригіналі. Без корозії, без подряпин. Технічно та візуально автомобіль в гарному стані, по зчепленню зауважень немає, по двигуну немає, електрика все в нас справне. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також можлива доставка авто по Україні. Підписуйтесь на наші соцмережі, посилання під цим відео. Для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто!